Привіт! Сьогодні будуємо будиночок для осмій. Так, на нашій пасіці з'явиться невеличкий будиночок для осмій. Давно я вже хотів зробити щось схоже, просто не було взагалі на це часу. А так як зараз все вже приготовано до початку весняного сезону і з'являються ті краплі часу, да, які можна використати з користю, ось ми спробуємо створити будиночок для осмій. Я одразу вибачаюсь за звук, мікрофони залишив в самому будинку, тому, я сподіваюся, вам мене чутно. Який саме будемо робити будиночок для осмій? Зараз буде вспливашечка, ось тут десь, як він буде виглядати. Навіщо воно мені треба? Одразу відповідаю на це питання. По-перше, я веду гурток з бджільництва для своїх діточок, для учнів, і їм буде цікаво поспостерігати за осміями, особливо в контексті відмінності від бджіл, як вони себе поводять, що вони роблять і так далі. Тобто це перша основна причина створення такого будиночку. Друга причина – це те, що просто хотів завжди мати отакий будиночок з осміями. Самому було дуже цікаво, я їх ні разу ніде не вирощував, не бачив, не стикався з ними абсолютно. Тому я з осміями буду працювати вперше. Де ми будемо брати осмій? Я в тому році, в позаминулому, бачив на нашій ділянці, тут де ми винаймаємо, що вони тут є. Вони літають, десь вони тут живуть. Тому купляти окремо осмій і заселяти їх будиночок ми не будемо. Ми його створимо, зробимо все як треба, поставимо і подивимося, чи залітять туди осмії самостійно. Ось теж буде цікаво подивитися. Будиночок буде складатися з невеликої кількості компонентів, його може зробити кожна людина. Єдине, що ми будемо використовувати стругану дошку. Я з'їздив до Віктора Миколайовича, постругали ми трішечки доску, вона гладенька, красивенька. Збираємо будиночок, оброблюємо його лаком. Ну, будемо сподіватися, що туди заселяться осмії. Ну, зараз я зберу цей будиночок. Процес зборки показувати не буду. Я думаю, це нікому не буде так цікаво. Просто ви подивитесь вже на готовий результат. Я думаю, там все просто. Такий будиночок зможе зробити кожен. Поїхали дивитися, що у нас вийде. Ми отримали ось такий будиночок. Ось так він виглядає. Тепер сюди ми будемо накладати заготівлений камиш. Ось такий. В мене тут трішки, треба буде ще нарізати. Ось такі камишинки.
Бачите, діаметром від 0,8 мм і більше. Будемо класти ось сюди. Окрім цього, візьмемо ми ще дерев'яні якісь спили. В них так само насвірлимо десь вісімка, від вісімки до десятки отвори. Теж сюди покладемо. Ну і вже кінцевий результат я потім продемонструю. Зараз треба все це вскрити лаком, щоб воно просохло. Ну а далі будемо вже наповнювати це все діло ось такими нашими камишинками. Їх потрібно багато. Це, що все тут є, воно поміститься тільки в одну ось таку <laughs> комірочку. Тому камиша треба буде набрати ще, з'їздити багато. Це, до речі, тут теж так його нормально. Тобто, бачите. Але, ну, це все треба нарізати обережно і потім почистити. Ну і сюди повкладати. Так, опалюємо наш будиночок майбутній для осмій. Ось, потім будемо вскривати лаком. Думав вскривати так, зробити жовтенький, а потім передумав, думаю, та ні, треба його більше отак зробити більш декорованим. І осмії, я думаю, не так будуть реагувати на дуже яскраво це все діло, щоб воно було більш їм природньо. Ось, тому це так от робимо. Взяв горілочка, звичайно. Можна це, звісно, прискорити, якщо у вас є горілки більш потужні. Ну, мене швидкість влаштовує, тому я, ви бачите, звичайною горілочкою. При тому, що зараз на вулиці у нас холодно, і цей балони з газом, вони такі дуже-дуже-дуже єле-єле-єле. Тримаємо вже ось таку текстурку. Ось, середину не буду оброблювати отак. Буде світленьке. Використовувати будемо ось такий глянцевий лак. Ну і вскриваємо це все діло. Хай сохне, і потім через декілька днів ще раз вскриємо. Подивіться, яка вона виходить, ця дошка гарна. Такий виходить будиночок. Класний, висохне взагалі буде переливатися. Ось такий.
Ну, так і залишимо сохнути, це він задня сторона. Тут ще зробимо дві петелечки. Ось, можливо, я його повішу. А ні, подумаємо, як його встановити, щоб було гарно. Ось так. Такий вийшов у нас будиночок. Ну і все. Тепер очікуємо, коли він висохне, і будемо наповнювати його змістом, да, різним. Ось. Це буде окреме відео, я покажу, як воно все буде виглядати. А поки що, якщо вам це відео сподобалось, можете поставити йому лайк. Напишіть в коментарях, чи хтось вже мав справу з осміями. Ось, буде цікаво почитати. Це був канал Медові кадри. Побачимось.